Добрий ранок.
Найбільші та сучасні хіти.
Патрулюючи в складі екіпажу 101 спільно з напарником Ситою Тарасом наближалися до ось перехрестя вулиць Незалежності та Франка. Під'їхавши ближче, вже зупинившись на світлофорі, на червоний сигнал світлофора, помітили автомобіль, який стояв ось з вулиці Франка, який зупинився дещо вже за світлофором, можна сказати, на самому перехресті.
А хай пояснення водія, хай не їде.
Це був автомобіль Audi синього кольору, і якби не зрозуміло було, що трапилось з ним. Аварійна сигналізація на ньому не була ввімкнена, і інші автомобілі подавали звуковий сигнал, тобто це заважало їм проїхати перехрестя, так як в них було зелене світло. І ми вже, проїхавши перехрестя, зупинилися, підійшли спілкуватися з цим таксистом і також з'ясувати водія автомобіля Audi, що трапилось. Підійшовши до заявника, тобто він вже перетелефонував, цей водій таксі встиг зателефонувати на лінію 102 та повідомити, що от сталася така подія, що водій Audi в стані алкогольного сп'яніння перебуває за кермом, і він заснув. Підійшовши до цього автомобіля, ми вже також помітили те, що чоловік сидів за кермом, спав.
Добрий ранок.
Найбільші та сучасні хіти.
Коробка передач була ввімкнена на драйві, тобто автомобіль міг би рухатись, однак добре, що чоловік тримав ногу на педалі гальмів. І внаслідок цього ніяких ситуацій надзвичайних не трапилось.
На драйві? Ні-ні.
На драйві? Десь він пустить тормоза, вона поїде.
Так. Хлопці, підійдіть сюди. Засвідчити то, що я переключаю на паркінг, бо він зараз запустить ногу, то вона поїде.
Тримає на тормозах. Пустив ногу, машина поїде.
Розумієте?
Напарник підійшов, оцінив ситуацію, побачив, зразу зняв, переключив, тобто коробку передач з драйва на паркінг, і тоді вже почали будити цього чоловіка. Коли ми вимикали коробку передач, то водій абсолютно ніяк не реагував. Тобто він просто собі спав і все.
Включи на це, на панель. Добрий ранок! Добрий ранок. Як самопочуття? Добре? Виходьте. Ви повнолітні хлопці? Добре.
Що ви хочете?
Виходьте.
Я не можу.
Не можете?
Водій був живий, перебував з явним, тобто мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він прокинувся і спочатку не зрозумів, що трапилось. Тобто він запитав, а чому мене зупинили? Потім зразу ж почав говорити, що яка причина зупинки. Потім він почав говорити, що я не їхав, я не водій взагалі.
Документи привіть, будь ласка.
Що ви мене зупинили?
Так. Хлопці бачили всю ситуацію, водій бачив.
Де ви мене зупинили?
Документи, будь ласка, придивіть.
Ні, де ви мене зупинили?
А ви де зараз стоїте?
А ви де, на якому відрізку мене зупинили?
Де ви зараз стоїте?
Ні, на якому відрізку ви мене зупинили?
Будь ласка, передайте документи на автомобіль.
Ні, пред'явіть мені, на якому відрізку ви мене зупинили.
Водій, ви зараз здійснили стоянку на перехресті.
Я здійснив стоянку.
Ну, зараз от перехрестя, як ви думаєте, де ви стоїте? Ну, то є, хлопці бачили.
Я думаю, що це не стоянка.
Не стоянка? Та й перехрестя.
Ну, я думаю, що я не на перехресті.
Ну як, а де ви?
Ну, я не знаю. А як ви думаєте?
Почали вже з ним спілкуватися, що ж трапилось, чому так сталося, але водій все заперечував і ні з чим не погоджувався. Ми також намагалися в нього попросити документи, щоб він пред'явив нам відповідні на можливість керування транспортним засобом та на сам транспортний засіб, чи він дійсно має можливість на ньому пересуватися.
Що для вас передати?
Посвідчення водія для початку, щоб я знав, з ким я спілкуюся, придивлюсь вам своє посвідчення.
Які питання? Нема питань.
Включіть, будь ласка, аварійку.
Говориш?
Так, отако. Добре.
Та якраз от під'їхали колеги 111 екіпаж, який вже безпосередньо займався оформленням відповідних матеріалів.
І нога стояла на тормозі і на драйві, на передачі. Я виключав з передачі.
А?
Водій, який вийшов з автомобіля Audi A8, відмовився від проходження медичного огляду на місці, так і в медичному закладі.
Ну.
У нас є підозра, що ви можете перебувати в стані алкогольного сп'яніння. І ми вам
Я керував автомобілем.
Так.
А де? Де у вас є зафіксовано, що я керував?
Позаду рухався екіпаж, є свідки.
Ні, ну ви покажіть, де я керував автомобілем.
Ну, ми надамо все докази в суді, ну це немає проблем.
Ні, а як у вас нема проблем, які питання?
Ігор Ярославович.
Дивіться, ви машину...
Та ви заснули за кермом, ви взагалі тримали ногу на тормозі, і машина була на драйві, на передачі. Розумієте, що могла статися біда. Ну, могла статися біда.
Я не бачу такого. Я не бачу такого. Я не бачу такого.
Це. Та я вам то говорю, я знімав вам з передачі автомобіль. Ви розумієте, що могло бути?
Я не знаю таке.
То ви готові пройти тест на стан алкогольного сп'яніння?
Не буду проходити.
На місці. І медичний заклад також не бажаєте.
Не буду.
Медичний заклад не бажаєте їх.
Не бажаю.
То ви розумієте, що це прирівнюється до того, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння?
Дивіться, тако, як вас звати?
Тарас мене звати.
Пане Тарас, я не буду проходити ніякий тест. Я собі сидів за рулем взагалі-то. Я не проходив ніякі тести і так тому далі. Ну, то для чого?
Ну, ви відмовили, ви відмовляєтеся, але треба при свідках ще двох свідків.
Свідоцтво своє придивіть на
Один
Він був в сильному алкогольному сп'янінні. Бачу, що стількох ми вже водій зловили, у нього було мінімум 2,8 проміли алкоголю в крові.
реєстрацію, техпаспорт на машину.
Яке свідоцтво?
Саме звичайно, у вас в сумочці є техпаспорт.
На що свідоцтво?
Коли ми вже знайшли двох понятих, щоб засвідчили те, що він відмовляється від проходження на місці в медичному закладі, він різко погодився пройти огляд в медичному закладі. Тоді ми направилися разом з водієм до медичного закладу в обласний наркологічний диспансер для проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння.
А що так сталося? Що заснув? Що?
Пішли.
А де відпочивали десь?
Тушіть бичок. Тушіть бичок, уже нема коли. Ранок уже вам то додому теж треба.
Та йде.
До жінки. Маєте жінку вдома? Ну то давайте тушіть бичок, давайте.
Та от.
О!
Водія привез. Пішли, пішли, пане. Пішли, пане.
Людоньки мої солодкі.
Людоньки, ні?
Кінця нема, а він п'яний.
Кінця нема. І краю. І я десь так кажу.
Ходіть, будь ласка.
Та йдемо та докуримо.
Викидайте си.
Можете присісти.
Сідайте. Знімайте курточку. Експертизу будете проходити?
Я не відмовляюся від експертизи, але я не хочу, ну, я не бажаю проходити, ну.
Не бажаєте?
Ні, ну не то, що не бажаю, я не відмовляюся від експертизи, але буде.
Будете проходити, так? Ну то добре.
Ну.
В медичному закладі він сказав, що хлопці, у вас нічого не вийде. Я власник багатьох автошкіл, маю великі гроші, мій адвокат все розвалить справу, тому що той свідок-заявник – це є ваша зацікавлена особа, це не є доказом, я нічого підписувати не буду. В присутності лікаря він відмовився надавати зразки для проходження експертизи, а саме сечу, кров, і також проходити на алкотест від драгеру в медичному закладі відмовився. Про що засвідчили двоє свідків, які перебували на той момент в медичному закладі по власних справах.
Так, де є світ?
Два свідки.
Ну, а при цьому при відмові
Так, при відмові два свідки сюди.
Давайте сюди двох свідків.
Два свідки.
Він почав чіплятися до свідків, та хто ви такі, ви заказні свідки, вас привезли як колись було, ми їм повідомили, що ми не працюємо. Як колишні Державтоінспекція своїх свідків не возимо. І ще він плюс колишній гаїшник, він знає, що це.
Розумієте, що ви якихось там лівих свідків знайшли, ну, це є ваше питання, хлопці.
Да, лівих свідків.
Так, підпишіться мені, що ви відмовляєтесь.
свідки при відмові.
Що я вам ставлю відмову.
А чого ви мені ставите відмову?
Ну, бо ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся від експертизи.
Так, будь ласка, отут мені свідки огляду, але в трьох екземплярах підпишіться.
А ви собі там хоч 10
Ходіть.
Стій, підійдіть.
підписуйте.
Покажіть, де йому прізвище ім'я по батькові.
Отут внизу.
Прізвище ім'я по батькові покажіть.
Свідок.
Як розборки? Так.
Так, підписались, тепер другий.
А що вони підписують? Нате?
Що, здаєте кров?
Конечно.
Добре, як ви ж.
Кров, все чого, любе голубе.
Добре.
Ну.
Ой-ой-ой, так, зараз. Так, взяла.
Боже мій, чекайте, ну такі свідки непонятні.
Які непонятні.
Як вам не стидно себе так вести?
Нарисували. Ну, та що?
То не я тепер дивився, що про гаїшників не пусту такі гарні слова говорили.
Свідки поняті.
Після вказаних дій, коли свідки засвідчили, що він відмовився від проходження акту огляду на стан медичного сп'яніння, коли лікар вже почав писати акт відмови, даний громадянин почав проявляти прояви агресії, порушити громадський порядок в медичному закладі.
Відмови, ну як, а чому ви не дуєте?
Мови не буду. Ну я не хочу бути. А що?
Як то не хочу?
Ну, не хоче,
Значить,
А що я маю бути?
значить.
відмовляєтесь.
А що я відмовляюся? Я
Відмовляєтесь?
Відмовився, не, ну, не бажаєте.
йду здавати аналізи, та які питання?
Ходіть зі мною, я пойду з вами.
Йду здавати аналізи. З ким ти? З вами.
Я йду з вами.
Я вас боюсь.
Не треба мене боятися.
Чого?
Я не візьму з собою свідка, чоловіка. То ні, то пані за маленька баночка йде.
Ні, та ви якихось це, ну, та зараз я настроюся легонько.
Дивіться, пані, ви лікар можете фіксувати клініку?
Та клініка там, боже мій.
Легонько я собі зараз. Ні, та яка клініка, гоу.
Я йду. Слухайте, як вам не встидно, як ви себе ведете? Майте мужність признатися в тому, що ви п'яні.
Ні, ні, пані, а чого я п'яний?
От і все.
А чого я п'яний?
Лікарі його пізнали, оскільки лікарі йому сказали, назвали його ім'я, і сказали, ти забув, як ти привозив сюди людей на огляд, і сказали, що пам'ятаєш, як ти їх з ними тут поводився. Не один раз ми тебе просили, щоб ти їх тут, щоб ти заспокоївся, щоб ти з ними нічого тут не робив.
Ну, зараз я піду, зараз я...
Ви сам офіцер, шановний, як ви себе ведете? Як ви себе ведете?
То, що я офіцер.
Як ви себе, ви тут привозили і строїли всіх. А тепер себе не вмієте построїти? Вдівайтеся. Не хочете, не надо.
Як що ви маєте дути?
Він колишній працівник міліції спеціально кіно грає.
Та я знаю, я ж знаю, даїшник колишній, ну люди добрі.
Також вже після цих дій прибув брат даного водія, який представився братом, сказав, що він брат, і просив його заспокійся. Каже, заспокійся, вони зроблять свою роботу, вони тебе відпустять. На що він почув дуже різку критику в свою адресу, висловлену нецензурною лексикою. Даний громадянин продовжував рватися в кімнату, де знаходиться лікар, перешкоджати роботі лікаря, тому ми були змушені застосувати до нього спецзасоби кайданки, щоб обмежити його доступ до лікаря, щоб він не завдав шкоди іншим особам або також собі.
Давай.
Колишній працівник ГАІ, тут пише, з моїх слів записано вірно.
Я дуже вибачаюсь, нічого не знімаю. Колишній. Колишній.
Напиши. Пиши, що
Ведіть мене на експертизу.
2 години ми тут сиділи. Пиши, з моїх слів записано вірно.
Ні, я сказав, ведіть мене на експертизу.
З моїх слів записано вірно.
Руки забери. Руки забери. Руки забери.
Давай на базу. То не я вас тримаю, ваш брат вас тримає.
Ні, на експертизу мене веди. На експертизу мене веди.
Що ви брата б'єте?
Я йду на експертизу.
Вже були 2 години там сиділи. Ну.
Ні, я ще йду на експертизу.
Лікарка дала висновок про відмову.
Ні.
Не штовхайте, брат. А ви мене будете штовхати?
Відійди.
Ви їдете на Бельведерську і що?
Складаємо протокол, він їде додому.
А ви тут не можете
Відійди,
Ні,
скласти протокол?
відійди.
бо ми тут це не є заклад МВС України.
Ні, ми йдемо на експертизу. Ми йдемо на експертизу.
Дай мені, будь ласка, бланк пояснення, що
Я йду на експертизу, і я не відмовляюся від експертизи.
ви 2 години відмовилися експертизи.
Ні, я не відмовляюся.
Після цього ми направилися до відділку поліції на Бельведерську 32 для того, щоб скласти протокол про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130. Уснув п'яний за рулем, там написано.
Ні, ніколи не всинав за рулем.
Ні. Звичайно, звичайно.
Ніколи не всинав і вам того не бажаю.
Звичайно, не все надо.
І вам того не бажаю всинати за рулем.
Ми не п'ємо за рулем.
Хлопчики, не п'ю за рулем.
Та.
Ніколи.
Та.
Та, і за наклеп я вас буду теж притягати.
Звичайно.
Так, звичайно, ну а як же?
То що, ви наклеп? Може розстібнути мене чи як?
Вас буде відділку розстібнути. Ви небезпечний, ви хотіли побити лікарку, до мене руки простягали, так?
А, у відділку. А. Лікарку? Боже борони, аби я лікарку бив. Я лікарці хотів сказати, що я хочу проходити експертизу. І вам я ще це раз, і вам я ще це 100 раз повторю.
Лікарка вже раз 15 була це повторила. Звичайно, звичайно. Так.
Так, що я хочу проходити експертизу. Ви мені цього не даєте.
Угу.
Ви мені цього не даєте.
Та, не даємо.
Так. Ви мене закували в кайданки, ви мені цього не даєте.
Да.
Так.
Після того, вже знов прибувши на місце події батько бачив, як він спілкувався з працівниками поліції, він нам хамив, казав, що наші камери нічого не докажуть, що ми ніхто, що ми наше звати ніхто, погрожував нам фізичну розправу як мені, так і напарникові. Тому батько просив його заспокоїтися, і батько просив, щоб ми не знімали даний факт на відеокамеру. А як ми повідомили батьку, що ми до батька претензій не маємо, що батько може бути з братом вільний, і всі дії відбуваються щодо його сина, який порушив правила дорожнього руху, а саме керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. До вас претензій немає ніяких. Ви можете бути вдома, вас ніхто не затримав, то, що ви тут перебуваєте.
Ні, ну я вибачаюся. Ні, але...
Почали, не поняв, що ж така розмова ваша така?
Тихо, тихо, тихо.
Якщо вам не подобається моя розмова, зверніться, будь ласка, в відділ моніторингу, в управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську.
Скарги та зауваження маєте якісь? Конечно. Можете тут написати.
Якщо це буде неправомірно з моїх дій, я понесу дисциплінарну відповідальність.
Свої групи. Ось. Тут, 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 тут.
Це ви батько, так? Та не треба мені нічого казати, пан.
Ні, та то ні.
Не треба мені нічого казати, бо тому що ведеться аудіо-відеофіксація.
Да, ведеться відео, аудіо, фіксація.
Мені прикро за те, що у вас син так себе поводить.
Ні, я вас розумію, а не пускай хоч він таке.
Заснув на перехресті. Добре, що тормоза на не газ.
Що я заснув, наприклад?
Заснув на ауді.
Бо він їхав цілу ніч, напевно, що ти був.
На... Та, за цілу ніч їх. Дайте, будь ласка, журнал, нам тільки треба записати. Це 130-та. Може, знайоміся людина.
Ти клоун.
Що з тобою? Закрий рот.
Уйди. Жопу собі запхай ту камеру.
Закрий рот. Чуєш, ну скільки можна, вже я тебе прошу, чуєш?
Її запхаю обов'язково.
Закрий рот, ну я... Ну що ти тут?
Ви мені погрожуєте?
Ні, він не погрожує.
Мені слід звернутися в відділ внутрішньої безпеки задля того, що людина погрожує взагалі мені фізичною розправою.
Ні, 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 та людина неадекватна, реально провокуєте. Ви ж бачите, що він не в адекватному стані. Ні, ви вибачайте, але...
А я є при виконанні службових обов'язків.
Ви вибачайте, я ще раз кажу.
Я до вас претензій не маю ніколи.
Вибачайте, просто, ну, просто людина не в адекватному стані.
Ви взагалі, ви є невинна, ви його є брат і за нього заступаєтеся.
Просто, та, ні, просто, я не то, що заступаюсь.
Він сам адекватний, він знає, як поводитися в такій
Ні, я не...
Довше тимчасово.
ситуації.
Ні.
Будь ласка, відійдіть від інспектора.
Тимчасово вже віддав. Відійди,
Тримайте безпечно,
Кому?
відійди, відійди,
2 метри, тримайте дистанцію.
Ні, та я тримаю, які?
відійди, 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 стань збоку.
Та що ти мене тягнеш?
Відійди, стань збоку, що ти?
Де тимчасовий? Я його получив.
Покажіть йому тимчасовий.
Брата тимчасово.
Так, я його получив.
Тілесних ушкоджень даному громадянину завдано не було. На нього було складено адміністративний протокол частини 1 статті 130 та протокол направлено до подальших дій та рішення суду для прийняття рішення суду. Все. До побачення, щасливої дороги. Побачимося в суді, надіюсь.
Ви даєте копію йому затримання?
Ні, він не підписався затримання поки.
Ні, він відмовився.
А як відмовився?
Відмовився. Так чітко і на камеру.
Що значить відмовився?
Добре, значить, ви при двох понятих зробили відмову.
Звичайно.
Де свідків шукає, ти клоун дешевий.
Ти рот, я тобі. Та закрий рот вже свій. Ти можеш свій рот закрити і мовчати вже, чи ні? Можеш?
Що ти дивишся на мене?
Я що маю? Очі вибити собі, чи що?
Закрий рот, кажу.
Робота така, дивіться, на таких, як ви.
Робота. Дивись, добре.
Служба така у нас. Вас уже звільнено, ви можете йти.
Ні, я ще хочу написати.
Будь ласка, якщо бажаєте написати, звертайтеся в чергову частину, пишете заяву.
Ні. А, я...
В прокуратуру йдете, пишете заяву.
Дякую, дякую.
В управління патрульної поліції йдете, ручку поверніть.
Аби ти було заробив.
Протокол не складений.